Мене звати Антон Волов, я провідний спеціаліст по роботі з замовниками майданчику «Є-тендер». Тендер. На даному марафоні я продемонструю вам практичну частину роботи державного замовника в системі prozorro на прикладі нашого електронного майданчику. Перше відео присвячене темі планування закупівель, і е, зараз я покажу, як створити та опублікувати рядок плану закупівлі.
Для того, щоб розпочати роботу, вам потрібно перейти в розділ «Мій план», використовуючи вкладинку в боковій панелі вашого особистого кабінету. В даному розділі для пошуку конкретного плану вам потрібно прописати його номер з дотриманням формату в пошуковій стрічці та натиснути клавішу «Пошук». Також ви можете скористатися розширеним пошуком, обравши відповідні параметри зі списку та натиснувши клавішу «Пошук». Всі знайдені плани можна додатково відсортувати за роками. Вам потрібно натиснути клавішу «Створити рядок плану закупівлі» в правому верхньому куті та заповнити всі обов'язкові поля. Тип процедури, обравши відповідний з випадаючого списку, конкретну назву, очікувану вартість, назву джерела фінансування, суму коштів, роки початку та кінця строку дії плану, орієнтовний початок та код класифікатора Д К, який потрібно обрати з довідника. Після цього натиснути клавішу «Створити рядок плану закупівлі». Також хочу звернути вашу увагу, що на майданчику «Є-тендер» реалізована можливість завантажити плани з Excel. Це дозволяє швидко та зручно створити велику кількість планів, що є досить актуальним питанням на початку року. Для цього, перш за все, вам потрібно завантажити зразок Excel та відкрити цей документ. Далі заповнити всі поля відповідно до зразка та зберегти цей документ. Варто звернути увагу, що кожен окремий рядок таблиці буде імпортований до системи як окремий рядок плану. Після заповнення та збереження документу в особистому кабінеті вам потрібно натиснути клавішу «Завантажити плани з Excel», обрати заповнений документ та натиснути клавішу «Відкрити». Одразу після завантаження плану в системі відображається результат. У разі допущення помилки або невідповідності формату плану, система звітує про місце та характер виявленої помилки. Після завантаження чернеток планів в систему, в разі потреби їх можна видалити. Для цього потрібно обрати такі чернетки із загального списку та натиснути клавішу «Видалити обрані чернетки». Для публікації чернетки її також потрібно обрати зі списку та натиснути клавішу «Опублікувати».
Після публікації плану в центральній базі даних йому буде присвоєно особистий номер. Також з інформацією про публікацію плану можна ознайомитись на порталі prozorro, перейшовши за посиланням в кінці номеру. Додатково з інформацією про публікацію плану можна ознайомитись в розділі «Мої повідомлення». Для продовження роботи та підписання плану кваліфікованим підписом вам потрібно натиснути клавішу «Перейти до підпису» на сторінці плану. Якщо ви використовуєте захищений носій, токен, у формі підпису потрібно обрати А Ц С К, тип пристрою має підтягнутися автоматично. Потім внести пароль та натиснути клавішу «Підписати». Для внесення змін до плану вам потрібно натиснути клавішу «Редагувати рядок плану закупівлі» на сторінці плану, відредагувати потрібну інформацію та натиснути клавішу «Опублікувати». Після внесення змін до плану його потрібно обов'язково підписати кваліфікованим підписом. Алгоритм підпису ми вже розглянули. Хочу акцентувати вашу увагу на статусі плану. Якщо він знаходиться в статусі «Запланований», його можна редагувати або ж скасувати у разі потреби. Якщо статус плану змінився на «Оголошено тендер», його неможливо редагувати або ж скасувати. Після створення плану та підписання кваліфікованим підписом для продовження роботи та створення закупівлі ви можете натиснути клавішу «Створити тендер». В такому разі система автоматично відкриє шаблон створення закупівлі та заповнить поле «Ідентифікатор рядка плану закупівлі» автоматично. Іншими словами, здійснить прив'язку плану до закупівлі.